Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Василівка. Що заважає деокупувати Василівку, звільнити від рашистів, від росіян? І як саме це буде відбуватися? Так, тут має бути прильоти. Прильоти і центр. Якась будівля буде зруйнована, і там будуть рашисти. Ну, росіяни, до речі, там засіли. Ну, їм важко. Важко. Скажіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Василівки? Що вони збираються робити? Ну, вони вийдуть, підуть. Є період такий у них закінчується, коли їм було добре. Тоді настає період, коли закінчується повністю постачання їм зброї, виплати припиняються. Там дуже складно рашистам знаходитись, плюс до того ж є втрати. І саме Василівка, там розташований якийсь командир, от, їхній надає накази, кривавий. І на майбутнє вийдуть із Василівки, росіяни планують вийти, піти. Вони збираються їхати звідти, вийти і виїжджати. Там немає бойових дій, немає якоїсь боротьби, протистояння. Єдине, от, що вони можуть із собою забирати людей. Це я заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую. Заперечую. Там пропаганду якусь сильно впливають на людей, так сильно впливають, що люди можуть погодитись із ними йти, виїхати з Василівки.
Так. Обміни полонених. Полонених вони залишать, не будуть забирати полонених із собою. Заперечую весь негатив, відкриваю всі шляхи на звільнення Василівки від рашистів. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Василівку якомога швидше. Це до кінця серпня має бути звільнено Василівку. Прошу відкрити всі шляхи дороги на те, щоб Василівка була звільнена від росіян. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Василівку від росіян, від російської окупації. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Василівку і повернути рашистам весь негатив, всю біль, смерті і страждання. Катування і гвалтування, все, що б не робили рашисти із українцями, все вертається їм назад. По Верховному суду буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди звільнити Василівку до кінця серпня. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, до кінця серпня звільняють Василівку. Більше немає жодного рашиста у Василівці. Буде так. Дякую за увагу.